Привіт! Вітаю моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я забрала такий скарб. Ці рослинки від однієї пані, яка збиралася їх викинути. Я не змогла цього допустити, тож давайте розкриємо цей плантбокс і побачимо, що ж тут є. Так, це, здається, якесь алоє. Дуже мені подобається, але спойлер, воно в мене пропало, так і не вкорінилося, на жаль. Але дуже гарна рослинка. Я, напевно, куплю собі <laughs> таку ще. Ну, цю не купляла. Це е, знову якесь алоє чи ехеверія, не зрозуміла. Е, в кінці покажу, як вона вкорінилася. Більш-менш залишилася такою, як була. Витягнула з пакета, ну, драценка терчить. Е, давайте по черзі буду витягувати і показувати. Ось такий епіпремнум Енджой. Він доволі довгий і багато є в нього гілочок. Спробуємо щось з ним зробити і пересадити, так само, як і монстеру. Ось якийсь дивний кактус, мені дуже він сподобався. Будемо садити його в лечузу. А це іще один кактус. Я такі раніше бачила в магазинах, але не купляла. Тепер у мене є. Ну і дуже стрьомний сукулент, а, мабуть, алоє, тільки а, не дуже мені <laughs> воно подобається, але спробую врятувати. Тут у нас ще один епіпремнум Енджой. Напевно, я всаджу їх разом, щоб був пишніший кущик. От ми й добралися до драцени. Звісно, вона в дуже поганому стані. Коріння не знаю, чи живе. Зверху листочки вроді трошки живі на половинку, половинку на половинку, тож теж посадимо її в ґрунт. Лечузу не хочу, буде в ґрунті. Ну і монстера, куди ж без неї. Тут ви бачите, як я їх поставила у водичку, щоб вони торкалися води своїми стеблами. Драцену посадила в ґрунт, зверху трошки присипала лечузою, щоб було гарніше. Ці гарнюні пересадила в інший ґрунт і прикріпила на такий металевий патик, який знайшла. Ну, виглядає непогано, я вам скажу. Дуже таки непогано. Навіть шикарно, можна сказати.
Ну, звісно, скрізь я насмітила, і по моїй о, неуважності я ще це робила на коврі. Тепер буду чистити і ковер. Показую, як це виглядає збоку, доволі таки непогано, мені подобається. Через три дні вони трошечки оклигали, попіднімали листочки і направили у бік світла. Ну і почнемо. Сьогодні тринадцяте число. А, так, ви ж бачите, вже пустила трохи драценка корінчики і почала відновлюватися. Ну, але дуже багато їх не видно, звісно, не так швидко. Листочки почала новенькі пускати, як бачите, гарнюні. Не знаю, що поки з нею зробити, поки залишу у себе. Ця ехеверія або алоє пустила такі корінчики гарненькі, уже пора висаджувати. Але у мене нема поки часу. До речі, той епіпремнум і монстеру на опорі я вже продала. Тепер нова господарка буде за ними доглядати. Ну і ці гарнюні кактуси. Вони а, абсолютно не змінилися, хоча я дивилася в прозорому горщику, є трошечки новеньких корінців. Це вже радує. Наразі це все. Бувайте!